Всім привіт! Мене звати Дар'я. Я мама не в декреті, сертифікований фітнес-тренер та нутриціолог. Сьогодні відео про те, яке ж печиво обрати для дитини. І я взяла для себе ось таких два печива. Це ось така Марія, трошки незвична для нас, але це також Марія, просто іншого виробника. І, напевно, всім відоме це малятко. Давайте дивитись, що ж у нас там по складу. Ця Марія виробник позиціонує як Zero Sugar Free, що означає, що у нас іде без цукру. Дивимось в склад. Перше у нас іде пшеничне борошно, окей, підсоложувач, мальтитол. Мальтитол, його ще називають мальтит, це цукорозамінник. Його дуже часто використовують саме для людей, які хворіють на діабет. Також він дуже схожий на цукор, тому що він також при нагріванні починає ставати рідкішим, і при цьому потім ще більшому нагріванні перетворюється, починається процес карамелізації. В принципі, воно може бути, цей цукорозамінник може мати право на існування, але не для дітей від 6 місяців, від року, я б радила від 2-3 років. Нічого не маю проти цукорозамінників, це краще, ніж цукор все ж таки, але трошки постарше, тобто відразу давати тикати це печиво дитині не треба. Дивимось далі. Тут є ще рослинна олія, рослинна клітковина, сухе знежирене молоко і газифікатори. Звучить страшно, але це все дуже просто. Тут у нас є карбонат натрієвої кислоти та карбонат амонієвої кислоти. Карбонат натрієвої кислоти – це все сода, використовується як розпушувач, амонієва також використовується як розпушувач. Сіль і емульгатор соєвий лецитин. Соєвий лецитин, даний емульгатор використовується дуже широко в харчовій промисловості для виробництва печива, дитячого харчування, шоколаду, тобто дуже багато де. Антиоксидант метабісульфіт натрію. Це антиоксидант, який перешкоджає утворенню і розповсюдженню грибків, якихось вірусів і так далі. Тобто, загалом печиво непогане по складу. Не повністю я погоджуюсь, що це Zero Sugar Free, але загалом непогано, тому що тут на другому місці не стоїть хоч би цукор. Далі. Малятко. Я взагалі дуже здивована даним печивом. Чому? Тому що, по-перше, тут виробник відразу позиціонує дане печиво від 6 місяців. Повертаємо, і збоку у нас є написано «смакує з соками», а ми знаємо, що від 6 місяців соки в нас заборонені ще для дітей, їх потрібно вже вводити трошки далі. Можна починати з одного року, але й то там не часто, не багато. Дивимося, що ж тут по складу. Тут склад мене максимально здивував, Це, напевно, легко сказано, мабуть, більше шокував, тому що тут прямо цукру не пошкодували. Виробник прям старався як міг. Борошно, окей, цукор. Відразу на другому місці йде цукор. Це говорить про те, що його тут багато. Рослинні жири, тут є пальмова, кокосова, соняшникова олії. Тобто ми розуміємо, що кокосова – це все насичені жири, не гідрогенізована пальмова – це ще не так погано, тому що, запам'ятайте, коли пишуть гідрогенізована пальмова олія, тоді цей продукт ніколи не купуйте, тому що це дорівнює трансжири. До неї її вже штучно змінили. Тобто це все перетворилося в трансжир. Тут у нас, слава Богу, не гідрогенізована пальмова, але це все насичені жири. Крохмаль кукурудзяний. Я не дуже гарно відношусь до крохмалю кукурудзяного, тому що він має високий глікемічний індекс, а глікемічний індекс – це що? Це те, що підвищує, тобто він швидко засвоюється і різко підвищує рівень цукру в крові. Тому я якось до нього так собі відношусь. Далі. Сироп інвертний. Це у нас цукор. Чому цукор? Тому що він робиться з цукру, з води, з лимонної кислоти і соди. Все, тут все сказано. Молоко, білок, понятно, зрозуміло, патока. Знову ж таки, мальтозно-глюкозна, це все цукор, це все просто виробники так приховують цукор. Далі, солод ячмінний, цукор, переходимо далі, це навіть нема чого говорити, тут прям просто розпушувач, тут знову ж таки є цей гідрокарбонат натрію, це окей, сіль, емульгатор, лецитин соєвий, нічого страшного, я говорила, це він використовується дуже часто в харчовій промисловості, в виробництві дитячого харчування, шоколаду, смаколиків, тобто прям... І далі тут ідуть вітамінні суміші, як говориться, тут є окремий склад вітамінів та мінеральних речовин на 100 грам печива, тут прям багато всього. Але прошу зауважити, що цукру тут на 100 грам продукту 24,6 грамів. Це дуже багато, це прям дуже багато. Тому вам робити висновки, давати його чи ні, але те, що його позиціонують від 6 місяців, враховуючи, що тут цукру дофіга, у мене других слів немає. Тут прям, мені здається, що тут весь склад просто з цукру, просто завуальованого. Тому обирайте правильне печиво для своїх дітей, особливо якщо вони ще маленькі. І можете написати в коментарях, яке ще печиво мені розібрати. Буду дуже вдячна. Всім па-па!